Розлучення, аборти, феміністки та ЛГБТ-активісти створюють страшну загрозу духовному життю української нації. Принаймні, таке враження складається після форуму сім'ї, який нещодавно відбувся в Києві. Тому ми вирішили перевірити програми та вислови кандидатів в президенти на толерантність. Юлія Тимошенко, єдина жінка, яка входить до списку лідерів президентських рейтингів, в своєму новому курсі чомусь взагалі не говорить про права жінок, так само як і не використовує фемінітиви. А таке поняття, як гендер, в її передвиборчих програмах взагалі не варто шукати.
Я згадую слова папи Іоанна Павла II, який сказав, що сім'я – це колиска життя і любові.
Лідер президентських рейтингів Володимир Зеленський, відомий своїми сексистськими та гомофобними жартами на 95-му кварталі, у своїй передвиборчій програмі не говорить нічого про захист ЛГБТ-спільнот або хоча б припинення цькування.
Йоханий бабай.
А от кандидат Анатолій Гриценко у своєму інтерв'ю Радіо Свобода заявив.
Я буду гарантом захисту прав усіх громадян, незалежно від будь-яких ознак.
До речі, Андрій Садовий, який знявся на користь Гриценка, також висловлював готовність захищати ЛГБТ-спільноти. У передвиборчій програмі діючого президента України Петра Порошенка також не знаходимо нічого про захист від дискримінації за гендерною ознакою та права ЛГБТ-спільнот. Однак у своїх публічних промовах та заявах президент України неодноразово заявляв, що, попри особистісні погляди, він проти будь-якої дискримінації. Також він підтримував Київ Прайд, хоч і не брав в ньому участі.
Я стосовно маршу рівності, я ставлюсь до цього як християнин і як президент-європеєць. І я вважаю, що це абсолютно поєднані поняття. Я не буду в ньому брати участь.
Загалом у передвиборчих програмах всіх кандидатів можна знайти рядки про однакові права, любов до ближнього і мир у всьому світі. Однак серед переліків рівності за політичними, релігійними чи національними ознаками про гендерну рівність не йдеться, як і про захист прав ЛГБТ-спільнот.